Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні Міжнародний день біженців. За статусом біженця в Україні щорічно звертається 1,5-2 тисячі осіб, але отримують його, цей статус, лише близько 7%, кажуть фахівці. В принципі, у 2011 році було ухвалено законодавство сучасне, але про те, наскільки безпечно бути в Україні біженцем, який порятунок надає Україна біженцям, будемо говорити сьогодні в ефірі програми «Ваша свобода». Поруч зі мною Максим Буткевич, співкоординатор проекту «Без кордонів» Центру «Соціальна дія». Вітаю вас.
Вітаю.
І очікуємо на Дмитра Плечка, радника з правових питань представництва Управління Верховного комісара з прав біженців Організації Об'єднаних Націй. Тож, наскільки безпечно бути біженцем в Україні?
На жаль, хотілося б відповісти, що безпечно, але у нас на тепер немає підстав для такого твердження оптимістичного. Україна не є безпечною країною для біженців.
Чому?
Фактори ті самі, які були і в попередні роки, попри ухвалення нового законодавства. Ми казали це в попередні роки, кажемо зараз. Передусім, основний і найгірший ризик для будь-якого біженця – це бути примусово поверненим до країни, з якої людина тікала. Тобто, власне, бути виданим до людей, які переслідують або переслідувань з боку кого побоюється той чи інший біженець. На жаль, в Україні це стається дотепер. Винятком був 2011 рік, але в 2012-му правозахисні міжнародні організації зафіксували щонайменше два випадки, коли люди просили про статус біженця, остаточної відмови не отримали, тобто всю процедуру не пройшли, але були повернуті до країни походження. Те саме було 2010-го, 9-го, 8-го, або бодай спроби такі робилися. Цього року,
Ну, але держава, очевидно, посилається на питання національної безпеки, коли це нелегальна міграція.
звичайно. В даному разі тут не питання нелегальної міграції, найчастіше посилаються на те, що є Мінська конвенція про допомогу у правових питаннях СНД, і для частини співробітників Генпрокуратури, вочевидь, вона переважає конвенцію про статус біженців. На нашу думку, звичайно, це не має під собою жодних правових, тим більше гуманітарних підстав. На щастя, цього року ми вже бачили кілька випадків, коли людей, які просили про захист, не видавали, навіть хоча країни походження дуже хотіли їх отримати назад.
Ви маєте на увазі таджикського експрем'єра.
Передусім, це найбільш відомий випадок, хоча, на щастя, не поодинокий. Ми би хотіли вірити в те, що це початок нової позитивної тенденції, поки в нас замало підстав для такого оптимістичного твердження, але хотілося б вірити. Тим не менше, поки що казати, що Україна є безпечною країною для біженців, ні, ми не можемо.
Ну, біженці в Україні мають два такі притулки в Одесі і в Мукачево. Наша кореспондентка була в одному з цих пунктів позавчора і спілкувалася там з біженцями.
Буквально коротенький фрагмент того, кого можна назвати біженцем, хто це такі, сомалієць Алі. Коротка пряма мова.
В Сомали было тяжело, потому что там была война и там была организация, как Аль-Каида, называется Аль-Шабаб. И они хотели забирать меня, и так я убежал.
Алі міг потрапити в збройне угрупування, тепер 3 роки вже перебуває в Україні в цьому пункті. Особи, які там перебувають, скаржаться на те, що немає роботи. Ну, Алі ще немає неповнолітній, йому зараз 17, тоді було 14, і це людина, яка підпадає під окремий захист, бо він ще є дитиною, неповнолітнім.
Так. Ну, насправді треба сказати, що, на жаль, ці два пункти в Одесі і на Закарпатті, які надають тимчасове житло, фактично це місце проживання для шукачів притулку, які от-от мають отримати статус біженця, це крапля в морі. Вони не репрезентативні, тому що в цілому ці два пункти – це кілька сотень місць, а на рік за 2012 в Україні попросило про притулок понад 1500. Тобто переважна більшість все-таки біженців-шукачів притулку, вони живуть в містах, не в цих пунктах, це передусім Київ, Одеса і Харків. Вони самотужки винаймають житло, шукають роботу і не отримують жодної допомоги з боку держави.
Ми запрошували на сьогоднішній ефір представників Державної служби, міграційної служби, однак це не вдалося, не було часу у співробітників. Однак наш кореспондент спілкувався вчора з директором департаменту у справах біженців та іноземців Державної міграційної служби Наталією Науменко стосовно саме цих питань працевлаштування та допомоги. Прошу пряму мову.
Звичайно, ми розуміємо, що задовольнити повністю потребу в тимчасовому житлі ми не можемо, тому при вирішенні питання до пункту розміщення біженців ми орієнтуємося на соціальну вразливість. Тобто, в першу чергу, це сім'ї, де є маленькі діти, це одинокі жінки, це підлітки, тобто це діти без супроводу, тому що в Україні щорічно зростає останні 4 роки кількість осіб, дітей без супроводу, які звертаються за захистом, тому що це також для нас є одним з пріоритетів роботи. Ми намагаємося працювати з центрами зайнятості. Вони навіть у Закарпатті та в Одесі роблять виїзні ярмарки вакансій у пунктах розміщення біженців, де пропонують роботу. Існують урядом у минулому році був затверджений план інтеграції осіб, біженців та осіб, які потребують додаткового захисту на період до 2020 року. Він на такій початковій, можливо, стадії імплементації, тому що потребує і ряд законодавчих змін, і нормативно-правових актів прийняття для того, щоб в повну міру запрацював цей план інтеграції, але є порозуміння всіх органів, які в цьому задіяні, це і Міністерство соціальної політики, Міністерство освіти і науки, і Міністерство охорони здоров'я. Тобто ми співпрацюємо над тим, щоб якомога швидше стати на шлях вирішення всіх проблемних питань.
От це була Наталя Науменко, директор департаменту у справах біженців та іноземців Державної міграційної служби. Я так зрозуміла, пане Буткевич, що ви хочете прокоментувати.
Ну, передусім, ми дуже втішені тим, що справді план дій з інтеграції було ухвалено. Це засвідчує те, що бодай на рівні формальному визнано потребу в такій інтеграції. Інша справа, що, на жаль, ми змушені стверджувати, поки що все це залишається на папері. Питання працевлаштування, яке ви піднімали, яке було піднято пані Науменко, воно є надзвичайно тяжким, як і було для біженців, і особливо для шукачів притулку, ті, хто подав вже прохання про захист, але не отримав захисту і не отримав остаточної відмови. Процедура розгляду заяви може тривати роками. Ці люди не отримують, як я сказав, жодної допомоги з боку держави, лише від міжнародних і неурядових організацій. Єдиним шляхом прогодувати себе і свої родини залишається працевлаштування. І ми маємо черговий, на жаль, достатньо типовий конфлікт нормативно-правових актів. За законом про біженців шукачі притулку мають право на тимчасове працевлаштування в порядку, розробленому Кабінетом міністрів. У Кабінету міністрів дотепер не дійшли руки цей порядок розробити. А за іншими нормативно-правовими актами шукачі притулку не мають права працювати без спеціального дозволу. Фактично ці люди виштовхуються в таку сіру зону закону, і далі все залишається на розгляд правоохоронних органів. Вони бачать шукача притулку, який працює, і далі або
Тобто тіньові схеми заробітку, корупція і так далі.
так, ці групи стають просто надзвичайно вразливими для корупції, для надексплуатації, і працевлаштування – це болюче питання, про яке ми говорили і, на жаль, говоримо, боюся, що будемо говорити достатньо тривалий час.
До нашої розмови долучився Дмитро Плечко, радник з правових питань представництва управління Верховного комісара з питань біженців Організації Об'єднаних Націй. Добрий день. І, власне, ми тут вже встигли обговорити деякі питання.
Добрий день.
Чому, наскільки можна допомагати біженцям у питаннях працевлаштування?
Ну, ви знаєте, на сьогодні, якщо порівняти Україну, яка прямує до Євросоюзу і його відповідних стандартів, то, звичайно, тема працевлаштування повинна розглядатись тоді взагалі в концепції стандартів прийняття біженців. В Євросоюзі є відповідні директиви, за якими особи, які прибувають і просять про надання міжнародного захисту, відповідно отримують допомогу в розміщенні. Вони отримують, наприклад, в сусідній Польщі розмір такої допомоги щомісячно складає 187 євро. Якщо особа розміщується за рахунок держави в пунктах розміщення, то тоді там допомога менша, але принаймні їм надаються кишенькові, надається одноразова допомога на придбання взуття, там, одягу, можливості взяти картку мобільного телефону, щоб вони могли подзвонити родичам, повідомити, що вони в безпеці.
І людей годують, і таким чином, принаймні, на час розгляду заяв вони забезпечені в соціальному плані. В сусідній Німеччині, наприклад, такий соціальний пакет вже складає 360 євро на місяць.
Ну, саме тому вони й хочуть їхати, як вони кажуть, в Європу.
В Україні,
Тобто люди, які мешкають зараз в Мукачево, вони говорили нашій кореспонденції. Нас зупинили на українсько-словацькому кордоні, ми були на шляху до Європи. І наша мета – Європа.
тому дивіться, ось цей соціальний пакет, який надається заявникам, на сьогодні в Україні повністю відсутній. І тому ми прекрасно розуміємо, що, скажімо, в бюджеті державному на цей рік коштів на це не закладено, то ми намагаємось знайти компроміс з урядом і сказати, що добре, якщо у вас нема грошей, вони не були закладені, чи там це потребує там додаткового навантаження, дайте тоді хоча б можливість цим людям працювати, тому що дійсно в Євросоюзі так само, там лише раніше було через рік, за їхніми директивами заявникам надавалась можливість працевлаштування, і зараз цей термін переглянуто через 9 місяців. Заявники мають право працювати, якщо протягом цього періоду по їхній заяві не прийнято рішення по суті. Тому в Україні, враховуючи, що немає соціального пакету, ми пропонуємо вже з самого початку подачі заяви дати можливість людині годувати себе, свою сім'ю, тому що інакше вижити за умов, ви знаєте, що ціни, хоч ми не Євросоюз, але ціни в Україні на їжу, на зняття житла, тому що Україна може запропонувати лише 320 місць в пунктах тимчасового розміщення. В той час як кількість заяв на притулок щорічно це близько 1500.
Як вирішується це питання, за рахунок чого живуть ці люди?
Ось це дуже якраз болюче для них питання. Вони звертаються в більшості до УВКБ, і ми на сьогодні несемо майже ось цей тягар, який пов'язаний з медичним оплатою, тому що це також не відповідає реалії України, стандартам ЄС, тому що заявникам в ЄС принаймні невідкладна термінова медична допомога надається безкоштовно. В Україні вона надається іноземцям і так само заявникам на надання міжнародного захисту, виключно за умови, що вони оплачують подібні медичні обслуговування. Тому на сьогодні всі чеки приносять до УВКБ. Так само питання стоїть і щодо розміщення. Ми намагаємось, звичайно, ми можемо всім допомогти, але принаймні найбільш вразливі категорії отримають від нас невелику допомогу, щоб вони хоча б могли якимось чином там прогодувати себе.
Так, якщо послухати, то держава винна, а громадські організації все гаразд, так?
Ну, я би не сказав, якщо чесно, що все гаразд, тому що скільки громадських організацій, які в них є ресурси, а який обсяг роботи, звичайно, це непорівнянно.
Держава, ну, хочемо ми того чи ні, 10-11 років тому Україна підписала і ратифікувала Конвенцію 51 року про статус біженців і протокол до неї 67-го. Це означає, що взяті на себе певні зобов'язання. Або їх треба виконувати, або треба казати, що ми не здатні це зробити. На даний момент держава це не виконує.
Ну, але держава каже, що намагається.
Добре, намагається, іноді це нагадує крок вперед, два кроки назад, іноді два кроки вперед, крок назад. Але в будь-якому разі, якщо немає коштів в бюджеті, скажімо, то треба надати людям можливість самим себе забезпечити. Частина з тих, хто до нашої організації звертається, вони здатні самі інтегруватися, вони здатні самі себе прогодувати, їм треба не допомагати, їм треба не заважати. Але, на жаль, навіть цього немає. У нас були випадки, коли люди, які чудово тут інтегрувалися, були змушені так чи інакше згортати свою діяльність тут, просто тому що їх, наприклад, намагалися видати до країни походження.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про те, який порятунок надає біженцям Україна. Поруч зі мною в студії Максим Буткевич, співкоординатор проекту «Без кордонів» Центру «Соціальна дія», та Дмитро Плечко, радник з правових питань представництва УВКБ ООН.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнецова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте, ставте свої запитання Максиму Буткевичу та Дмитру Плечку. Мені підказують, що маємо ми запитання від радіослухача.
Алло.
Добрий день.
Добрый день. У меня коротенькое такое предложение. Я думаю, оно может вас заинтересовать. Понимаете, большая будет выгода от этого предложения. Во-первых, уменьшится поток желающих. Значит, как поступить в этом случае? Беженец приходит, да, сделать для них бараки, пускай строят дороги. У нас же масса работы. Бараки пускай за еду строят нам дороги. И уменьшится поток желающих. И будет польза сделана государству большая. Спасибо за внимание.
Трошки таке викривлене розуміння у громадян через те.
Боюся, що так. Ну, передусім казати про потік на даний момент не доводиться. 1500 заяв на рік – це навіть хоча нас вже давно не 52 мільйони, але ну, давайте дивитися об'єктивно. На даний момент в Україні проживає визнаних державою біженців близько 2600. Біженців і тих, хто має додатковий захист.
Просто швидше за все, що громадяни плутають поняття біженця та економічного мігранта, так?
Це небагато.
Тому що в Україні дуже багато економічних мігрантів з країн СНД, от, ну, та й з інших країн.
Постійно.
Постійно, постійно плутають. Але, до речі, те, що сказав шановний радіослухач, воно має під собою певні підстави в чому. Якщо на хвилину винести за дужки гуманітарні і правові складові цього питання, хоча їх ніколи не можна виносити за дужки, насправді, враховуючи теперішню демографічну ситуацію в Україні, і українські соціологи про це неодноразово говорили, у нас вже є демографічна яма, і люди, які є в працездатному віці, хочуть і готові працювати, могли би поповнювати державний бюджет, допомагати підтримувати вже похилого віку непрацездатну частину населення. Ці люди потрібні Україні навіть з економічної точки зору, і в цьому наш радіослухач правий. Чому би не надати їм таку можливість? Це цілком законне запитання.
Але цих людей, власне, не так багато, і мета їхня все-таки це виїзд, так? В більшості.
Ну, дивіться, я погоджуюсь з Максимом. Єдине, що акцент хочу зробити, що конвенцію в 51-му році про статус біженців було прийнято для того, щоб якраз показати світу через ООНівську, скажімо так, концепцію, що якщо тебе переслідують в твоїй державі, тому що там, можливо, громадянська війна, як зараз в Сирії, чи там як в Сомалі, чи як в Афганістані там таліби, вони переслідують інакомислячих, які там намагаються будувати світську державу і таке інше, то їм за це підкидають там якісь погрози, крадуть дітей, там жінок гвалтують. Ну, ви знаєте, як це все відбувається. І тому говорити, що, в принципі, ці люди будуть приїжджати будувати нам дороги, ну, це трошки цинічно звучить, тому що тут мова йшла, що цей документ Україна ратифікувала для того, щоб так, як і всі решта країн світу, да, і в Чехії, і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах, захистити тих, які змушені. Це вони не від доброго життя їдуть, і тому хто вже там їде? Це може бути і жінки, які, можливо, не вміють будувати доріг і очікувати, що вони всі стануть з рукавицями, як, на жаль, українські жінки, насипати асфальт. Ну, знаєте, це також треба враховувати, що там є культурні певні моменти і інші там особливості. Але, знову ж таки, конвенція була підписана для того, щоб захистити людей, які змушені рятувати своє життя чи свободу від переслідувань чи громадянської там війни. І саме тому я нагадаю слухачам, що свого часу з царської Росії втекло 800 тисяч десь приблизно, потім близько ще більше, майже 2 мільйони людей після Другої світової війни не хотіли повертатися в Радянський Союз, це військовополонені колишні, ті, хто на примусові роботи вивозився, вони всі розуміли, що їх чекають гулаги по 10-25 років, чи взагалі розстріл при поверненні до Радянського Союзу. І тому так само ВКБ їх переселяла з Німеччини до Сполучених Штатів. І ось, скажімо так, ця причина, чому Радянський Союз ніколи не приєднався до цього документу, і тільки коли Україна стала незалежною, нарешті ми приєдналися. Тепер ще потрібно дійсно працювати з людьми, щоб вони також порозумілися, про що йдеться в цих документах.
Ще один приклад Від січня про притулок в Україні просить Емін Ахмедбеков, колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ Азербайджану, який на батьківщині в себе відбув трирічне ув'язнення за, як він каже, сфабрикованою справою про опір правоохоронцям. Нині справу Ахмедбеков проти Азербайджану розглядає Європейський суд з прав людини. Заявка пана Ахмедбекова на набуття притулку перебуває зараз у міграційній службі. Про притулок просить 6 членів його родини, він сам, його дружина, троє дітей та 75-річна мати. І пропоную пряму мову.
Они должны ежемесячно выделять материальные средства. $95 на каждого члена семьи. Буквально 5 дней назад написал заявление в УВКБ ООН о материальной помощи ежемесячной. Они написали, что вы не подходите под критерии. Какие критерии могут быть у беженцев? Мы не можем не работать, нас на работу не берут никуда. Нет элементарной безопасности, чтобы мы выходили из дома.
От як прокоментуєте, бо це закид вже до вас.
Добре. Що я можу сказати? В нас дійсно є певні критерії, коли наші працівники виїжджають, навіть коли це потрібно, і дивляться, в яких умовах проживає конкретна сім'я, чи дійсно там в них є ця вразлива ситуація. І повертаючись до того, що я починав, звичайно, ми не можемо всім, а це 1500 заявників щорічно нових, і повірте, близько ще 2-3 тисяч перебуває з минулих років, які ходять по судах і просять захисту, взяти на себе роль держави і кожному виплачувати по $95, тому що ось ці гроші, які виділяються ООН і країнами донорами для того, щоб наша організація могла підтримати цих біженців, вони дуже обмежені. Зараз, зокрема, через ситуацію в Сирії, коли там більше 1,5 мільйона вже біженців в сусідніх странах, майже більший потік грошей йде саме туди. І очікувати, що гроші підуть на Україну, де нема війни, нема якихось там громадських там порушень прав людини, таке інше. Ну, є, звичайно, інші питання, але очікувати, що тут у ВКБ ООН, в цивілізованій європейській державі, яка каже, що вона йде до Євросоюзу, вона відповідає його стандартам, вона планує підписати асоціацію в листопаді, ми будемо виплачувати гроші через те, що має робити, в принципі, держава і забезпечувати всіх, то в нас просто фізично немає такої можливості. Тому по цьому конкретному випадку я не готовий коментувати, я займаюся правовими питаннями, а не соціальними. Але ви зрозуміли суть, що всім допомогти просто фізично наше управління просто не зможе.
Ну, можливо, візьмете собі до уваги Емін Ахмедбеков з Азербайджану. Продовжуючи, власне, тему розмови, яким же чином можна було б допомогти біженцям? От ми поговорили та й розійшлися, так? Але як вирішити проблему цих 2000 осіб?
Ну, на жаль, проблема не одна, проблем багато. Перше, те, що я сказав, треба не заважати і треба усунути ті суперечності, які роблять у законодавстві, передусім, які роблять цих людей вразливими до зловживань. Треба покращити систему надання статусу біженця. Процедура визначення статусу на даний момент в Державній міграційній службі неурядові організації подекуди, скажімо так, дивує. Тобто ми знаємо випадки, коли люди отримують відмови з незрозумілих нам причин.
Ну, якщо можна, приклад.
Ми не обговорюємо зовсім конкретні справи, але є просто певні групи шукачів притулку, які не отримують притулок або мають дуже малі шанси. Це передусім вихідці з країн колишнього Радянського Союзу. Зараз є винятки, але це винятки, а не правило. Зрозуміло, що людина, яка приїхала з Узбекистану, з Російської Федерації, з Білорусі, вона має надзвичайно мало шансів на те, щоб отримати тут притулок. Я не хочу спекулювати, чому це відбувається, це питання до державних органів, але або конвенція діє для всіх, або вона не діє взагалі. Ми зараз бачимо, що система достатньо вибіркова надання статусу. Треба усунути суперечності в законодавстві. Якщо інтеграційні зусилля, скажімо, не проводяться державою, це роблять неурядові організації, треба бодай їм допомогти в цьому. У нас зараз є в Києві історія з інтеграційним центром, який підтримує неурядова організація Благодійний фонд «Рокада», який він на межі закриття на даний момент.
І кажуть, що буде закрито.
І кажуть, що, можливо, через 2 роки держава створить з нуля свій. Що буде протягом цих 2 років, чи буде створено цей центр?
Чи можна було б так, аби держава і громадські організації об'єднали свої зусилля от в роботі цих інтеграційних центрів?
Я думаю, що <clears throat> саме так і має бути, посилаючись на той план дій, про який говорила пані Науменко. В принципі, ми якраз бачимо, що держава має залучати недержавні організації, які вже мають певний досвід, такий як має ця організація «Рокада», саме по питаннях, як працювати з вразливими категоріями, там жінки, діти, люди з особливими потребами. Це, на жаль, ті прогалини, які існували в системі притулку в Україні вже останні з 93-го року є закон про біженців перший, але сказати, що в нас в цій площині є якісь там відповідність стандартам ЄС, поки що не можна, тому що в самому законі треба виписати, що, наприклад, жертви тортур, їхні діти, там, якщо вони потребують якогось лікування через там психологічний тиск, який на них був, да, хтось там був зґвалтований, там ще якісь, вони потребують лікування належно. Ось ці речі мають бути чітко прописані в самому законі про біженців, поки що цього немає. І, відповідно, як я вже сказав, закон про надання медичної допомоги, він виключно для заявників коштує грошей і всі рахунки приносять до УВКБ на сьогодні. Тому, звичайно, я погоджуюсь, що в цих питаннях, а також в питаннях взагалі, якщо подивитись саму процедуру Вона настільки є на сьогодні ще, скажімо так, невідповідно стандартам ЄС, тому що уявіть собі, в більшості країн ЄС, коли іноземець просить про захист міжнародний, він це робить усно. І там сам, наприклад, в Польщі прикордонник складає заяву і дає лише підписати особі.
Ну,
В Україні треба складати все на українській мові,
про це вже поговоримо наступного разу. Будемо сподіватися на те, що не буде якомога менше проблем у біженців.
і ці люди сидять потім по ПТПІ, як нелегали.
А це була програма «Ваша свобода», яку провела сьогодні Інна Кузнецова. На все добре.